Числа, 34 розділ. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Накажи Ізраїлевим синам та й скажи їм: коли ви ввійдете до ханаанського краю, це буде той край, що припаде вам у спадщині, ханаанський край по границях його. І буде вам південна сторона від пустині Цін при Едомі, і буде вам південна границя від кінця Солоного моря на схід. І скерується вам та границя з полудня до Маале Акрабіму, і перейде до Ціну, і будуть виходи її з полудня до Кадеш-Барнеа. І вийде вона до Хацар-Аддару, і перейде до Ацмону. І скерується границя з Ацмону до Єгипетського потоку, і будуть її виходи до моря. А границя західня буде для вас море велике, це буде для вас західня границя. А оце буде для вас північна границя, від Великого моря визначите собі за границю Горгору. Від гори гори визначите в напрямі до Гамату, і будуть виходи границі до Цеделу. І вийде границя до Зіфрону, і будуть її виходи до Гацар-Енану, це буде вам північна границя. І визначите собі за границю на схід від Гацар-Енану до Шефаму. І зійде границя від Шефаму до Рівли на схід Аїніну. І зійде границя і дійде на берег Кінератського моря на схід. І зійде границя до Йордану, і будуть її виходи, море Солоне. Це буде для вас край по його границях навколо. І Мойсей наказав Ізраїлевим синам, говорячи: Оце та земля, що ви володіте собі її жеребком, що Господь наказав дати 9 племенам і половині племени. Бо взяли плем'я Рувимових синів за домами батьків своїх, і плем'я Гадових синів за домами батьків своїх, і половина племени Манасіїного взяли спадщину свою. Два племени і половина племени взяли вже свою спадщину з того боку при Єрихонського Йордану на схід та на південь. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Оце імена тих мужів, що поділять для вас той край на спадок, священик Елеазар та Ісус, син Навинів. Та візьмете по одному князеві з племени, щоб поділити той край на власність. А оце ймення тих мужів для Юдиного племени Калев, син Єфунеїв, а для племени Симеонових синів Шемуїл, син Аммігудів, а для племени Веніяминового Алідат, син Кіслонів, для племени Данових синів князь Буккі, син Йогліїв, для Йосипових синів, для племени синів Манасіїних князь Ханніїл, син Ефодів, а для племени Єфремових синів князь Кемуїл, син Шіфтанів, а для племени Завулонових синів князь Еліцафан, син Парнахів, а для племени Іссахарових синів князь Палтіїл, син Аззана, а для племени Асирових синів князь Ахігуд, син Шеломіїв, а для племени синів Нефталимових князь Педаїл, син Аммігудів. Оце ті, кому наказав Господь поділити ханаанський край на спадщину для ізраїльських синів.